The biggest problem and the biggest, you know, where I would say, you know, I don't
Найбільшою проблемою, і я не маю іншого слова, ніж помилкою, було піддатися на ядерний шантаж Росії. І це був дуже конкретний момент, коли ми можемо сказати, що тоді все пішло у дуже поганому напрямку. Це сталося восени чи наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року, коли Україна досягнула успіху у своєму першому контрнаступі. Маючи дуже невеликі ресурси, вони змогли відвоювати Херсон, околиці Харкова і справді дати відсіч росіянам. Це показало силу України і Заходу, який їй допомагав, і слабкість Росії. Це був найкращий момент. А далі Путін витягнув свою карту і сказав, що використає ядерну зброю, якщо його армія буде на межі колапсу.
say. And this is right now people were, I will use the term the West, leadership of the West literally raised their hands and said, you know, there's basically nothing that we can counter this.
Нова доктрина, так би мовити. І тоді лідери Заходу буквально підняли руки в повітря і сказали: ми нічого не можемо цьому протиставити. І можна було відчути, наче хтось збавив гучність у допомозі Україні.
And you started feeling like, you know, like somebody would turn the volume down on assistance on Ukraine.
І тепер ми у цій доктрині, ми досі у цій доктрині.